Привіт всім! Мене звати Уляна Фарина і мені дев'ятнадцять років. Я прийшла на цей проект, щоб достукатись своїм голосом і своєю піснею до сердець тренерів. Я приходила зі школи, тато завжди акомпонував мені під акордеон, ми вивчали якісь нові пісні. А коли приходили родичі, дідусі, бабусі, то ми давали взагалі цілі концерти. Коли мені дуже сумно, мій рятівник – це фортепіано. Ну, звісно, я можу подзвонити до мами, мама мене розрадить, але коли мама далеко, я на навчанні, є тільки фортепіано. Хвилююся, адже хочеться показати все, на що я спроможна, і просто цим хвилюванням не зіпсувати свій виступ. Адже цей сезон «Голос перевантаження» шукає якісь унікальні голоси. Ну, і я сподіваюся, що він в мене унікальний.
Free, free to be myself.
Боже, який класний голос!
Free to need some time, free to need some help. Some reaching, baby, out when I'm lonely in the crowd. When the silence gets too loud, I'll be crashing off your couch. And even if I never forget you, baby, tonight I'm gonna let you memory, baby.
Як вона легко співає!
That I know, but at least I got my friend. She out in the wind. They got my back until the end. If I ever love again, but at least I got my friend. Like a love ball in the dark, save me from the sharks. Even though got some broken hearts, at least I got my friend. I just wanna feel, I just wanna feel, I just wanna dream. Yeah, super round and round.
Танцює, весь зал танцює стоячи. Ну, поверніться.
Again and again.
Кренберіс!
And even if I never forget you, baby, tonight I'm gonna let you memory, baby, go. All it said I know, but at least I Got my friend, she wake out in the wind. They got my back until the end. If I love, I love again. But at least I got my friends, got my friends, got my friends, got my friend. But at least I got my friend, yeah.
Ну як можна було таку оригінальність оминути? Ну, тепер дивіться в очі Уляні, ага.
Здравствуйте.
Добрий вечір.
Очень необычный у вас э, голос, очень э, такой особенный. И э, песню вы выбрали тоже непростую. Тоже у этой исполнительницы особенный тембр, особенный голос. Э, не знаю, мне, я не повернулся, потому что мне показалось, что слишком э, много носового призвука этого. Хотя я слышу, что вы, в общем-то, это так говорите, это ваша манера.
У Нелі Фуртадо так само багато.
А?
У Нелі Фуртадо теж багато.
Да, да, у Нелли Фуртадо. Вот я просто не, не расслышал, наверное. Хотя мне показалось очень это, это как-то вот в американское слово cute. Очень мило, мило. Это было мило.
Дякую.
Правда, очень мило и вызывало улыбку.
Дякую, дякую.
А особенно сейчас, когда ты понимаешь, как это выглядело.
А!
М-м, від неможливо очей відвести.
Ваш образ нас всіх е, вразив, я вам скажу чесно. Може, навіть більше, ніж виконання, я так розумію. Але я от сиджу, дивлюсь на вас і ну, прямо така, ну, хочеться на вас дивитися.
Мені на вас теж.
Вона так хотіла до Святослава попасти.
Ви дуже чарівна, насправді. І така, знаєте, сценічна, така ваша посмішка. І взагалі на сцені повинні бути такі люди з такими очима. Е, <laughs> це точно.
Кавалерів, напевно, ціла купа, так?
Але, знаєте, вже через те, що ми е, розуміємо, що кожен вже набрав виконавців, свою команду, і ми вже дуже-дуже обережні в натисканні цієї кнопки, тому що...
Я розумію.
Да. Але ви чудово співали і підняли настрій всього залу.
Хорошо, правда, правда.
Дякую.
Дякую.
У вас очень приятный и необычный голос. И спасибо вам большое. Я пожелала вам удачи, успехов, вдохновения и развития, что очень важно.
Спасибо. А я вам помогу, потому что вижу, что у вас очень высокие каблуки.
Дякую вам.
О, о, о. Спасибо.
Така світла, світла.
Светлая, да.
Світла, да?
Да.
От є світлі люди на землі, да? Правда? Така світла вона.
Ну, детская непосредственность. И, э, у нее...
Видно, що че... Я думаю, що вона чесно співала, вона нічого не, не, не робила з себе, ну, ніякий імідж.
Солнечная такая.
Просто от вона співала, як співається.
Да, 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 да.
Просто, ну, не завжди це підходить.
Хорошая, милая. Но, к сожалению, борьба-то жесткая, поэтому просто милой быть маловато.
Уляна! А, Так, все гарно. Ні, ніхто не плаче, я не дозволяла, ми тримались.
Ти все одно, ти наша.
Наша зірочка.
Дорогенька.
Я повторю Вакарчука. Я хотіла б на вас дивитися, дивитися і не переставати. Дякую. Дуже гарно слухати. В Україні є така подібність голосів, і наша така досвідчена сцена, вона любить імітувати. А ти така інша. Знаєш, на телебаченні така фрейму трошки пальнута, а ти в доброму значенні екзальтована, гарно, екзальтована, о, сценічно. Я тобі бажаю ніколи не слухати навіть Лазарєва, співати так, як ти співаєш. Нічого не змінюй. Просто прийде час. Добре? Я тебе дуже-дуже хочу обійняти і привітати.
Наступної неділі останній шанс потрапити до команди «Голос України». Фінальний раунд вибору наосліп.
Я жалела, что не нажала, а уже нажать не было возможности. Это я все использовала.
Это что за подстава Тамары сейчас была?
А что, нельзя?
Від істерик та зривів не лишиться застрахованим ніхто.
Признаюсь публічно при всіх, я часто від музики маю сльози.
Остаточна кількість учасників у командах під сумнівом.
Шел шестой час. Слава выбирает себе конкурсантов. Слава, ты что делаешь? Ты кого упустил?
Я, холєра, впертий, як бичок. Вибачте, я не натиснув.
Слава!
Якось дуже висока планка в мене до цієї пісні.
Жми, Слава, жми, жми.
Безпека тренерів під загрозою.
А можна охорону мені зараз, будь ласка?
Починайте планувати недільний вечір уже сьогодні, щоб рівно за тиждень заспівати в унісон з усією країною.